Вітаю всіх! Мене звати Наталя Хижняк, і це подкаст Жити далі. Хто давно слухає мій подкаст, знають, що на початку була назва «Ти мій», я 15 років готувала радіопередачу для трансвітового радіо. Майже 400 випусків були мною створені, і вони транслювалися на середніх хвилях. Потім радіопередача перейшла в подкаст. І з початком повномасштабної війни в Україні я також перейменувала назву «Стеймій» на Жити Далі. В архіві ви можете ще прослухати попередні випуски з назвою Тимій. Чому я це все пригадую? Тому що не так давно у себе на сторінці в Інстаграм я опублікувала один допис, де згадала про Гану Олександрівну Загородню, яка залишила дуже добрий слід в моєму серці. І під цим дописом ви стали цікавитися, де можна прослухати історію Гани Олександрівни Загородній. Тому я вирішила дістати з архіву інтерв'ю, яке я записувала більше десяти років тому, і сьогодні оновити її історію. Я дуже хочу, щоб кожен із вас, хто слухає, просто поринули в історії життя цієї людини неймовірної людини для мене особисто. Я познайомилася з Ганою в християнському жіночому таборі. Спочатку я почула спів на світанку, а потім ввечері. Можна сказати, що вона співала погано, не ідеально, але от в її голосі була неймовірна сила. Вона прославляла Бога. Це була не молода, але дуже привітна жінка, якій тоді вже було понад 80 років. Щоранку вона вставала раніше всіх і спускалась до моря 253 сходинки. Вона брала участь у спортивних іграх. І не пропускала жодних зустрічей. Вона пережила голод 33-го року, війну і бідність. Бог не залишав її разом із матір'ю навіть у голодному 47-му році. Він благословив їх дочекатися батька із Сибіру, де той провів усю війну в трудовій армії. За п'ять років до мого заміжжя я знову приїхала до табору як член команди, і одного дня Ганна Олександрівна Загородня покликала мене до себе з одним проханням. Наташа, напиши список, за що я можу молитися за тебе. Я тоді була дуже здивована, адже ми не були з нею близькими людьми, якось мені було незручно їй відмовити, і я написала: Кожного літа, приїжджаючи до табору, вона мені говорила, що молиться за мене і пам'ятає всі мої прохання на пам'ять, і особливо одне про мою мрію мати сім'ю. Вона не сумнівалася, що я буду мати чоловіка. Ми з нею подружилися, і я взяла в неї інтерв'ю, яке я сьогодні запропоную вам, щоб ви його послухали. Історія її життя також стала частиною моєї книги Ти Мій, яка вийшла у 2015 році до мого заміжжя. Через декілька років вона запитала у мене, а як у тебе з особистим життям. І я тоді їй сказала: Ганна Олександрівна, така тиша, що дуже тихо. І вона мені сказала «Наталя, я молюсь за тебе. Мені на той час було, здається, 32 роки. І ось через 5 років її молитов, я приїжджаю до неї в гості вже з моїм чоловіком. Коли вони побачилися, хоча вона вже дуже погано бачила на той час, вона йому сказала: Славік ти, мій син, я молилася за тебе. Це була дуже прекрасна зустріч. Ми говорили, вона для нас співала, і навіть у своїй 85 років тоді. Вона вставала на коліна, щоб помолитися. Потім вона молилася про народження нашої донечки, і вона постійно продовжувала молитися за нашу сім'ю. І це для мене дуже безцінно. Вона не була мені бабусею чи родичкою, але вона залишила глибокий слід у моєму серці. В неї була одна мрія: коли я зустрінуся з Ісусом, обійму його, а потім знайду Давида і подякую за псалми, які наповнювали моє серце любов'ю до Бога. На 93-му році життя Ганна Олександрівна пішла до Господа. За вашим проханням я вирішила реанімувати інтерв'ю з нею, розповісти вам непросту долю Ганни Олександрівни. Ви почуєте її голос та спів, який був записаний 12 років тому. І так я почну. Ім'я моє загородна Анна Олександрівна. Родилася в 1930 році, в село Гуків Хмельницької області. Сім'ї родилася сильно бідні. Одна була у батьків. Мама у мене була 12 років глухла, тому що простудила уха і вона не чула. А батько був на роботі, а я родилася в холодній хаті, бо тоді так було. Родилася, і мене одразу положили на піч, там було напалено, і бабка повальна, як поставила туди і пішла додому. А мама лежала ще ж після родів і не чула, що я плакала сильно. Прийшов батько з роботи, взяв мене половинку одної заднички, вся була згорена і кісточка наверху. І так цілий рік я була. Ні лікарів туди не було, нічого. Вони казали, що глину попали ровтенько і сушили, засипали. Я цілий рік так страдала, бо поки заросло. Шрами на тілі Гани Олександрівні після таких опіків залишилися до кінця її днів. Гану віддали в садок при колгоспі, але там був один хлопчик, який постійно її бив. Одного разу вона втекла додому, пройшовши близько двох з половиною кілометрів сама. Хоча їй ще не було і трьох років. Після цього її більше не віддавали в садок. Потім настали 33-ті роки голод і холод. Був мамин батько, теж був сліпий, у старості сліпий. І я вже дома була. А що їсти нема? Що 33-й рік, сильний голод. І я ходила і помет курачі збирала і їла, і я тим пометом вижила. Дядя кричить, не бачить мене, де я. Питає Ганютка, ти де? А я кажу дядю, я тут, а я помет їм, бо мама ходила в поле. І батько ходив на херму, то вони там щось ну, не приносили там, що там давали того супу, ну що давали, теж голод був страшний. Я тим пометом вижила. Так мені батько розказував, я ж не знаю три роки. Виростала розстала я не щупаю, вдягнутися, не було, що взутися не було, що на півгола на півбоса ходила. Батько прийде з роботи, будь-обмотки такі, ну, і бутінки, і ті бутінки він скине. А зима у нас зими хмельницька, то ті роки були роки, такі дуже мороз великий, сніг. Я ті бутінки схоплю і взуюсь, і хоч би на двір вийти, бо ж не було в їм. І побігла на двір, і трошки побігала в тих бутінках, ті бутінки великі на мене, і отак ми і так виростали. Навіть п'ять класів не кінчила. Наташа. Я добре вчилася і ходила літом з боса ходила, а прийшла зима, нема в чому ходити. Прийшов директор до мене і каже, що йдеш до школи, бо ж ти ж так добре вчишся, і туди, туди доступно було кругом. А в чим піду? Ні взутися, ні вдягнутися. Він мене застав на печі, що зимно була, сиділа на печі, і так я п'ять класів навіть не кончила. Я сам бере за бабушку розкажу, татова мама, вона не жила з нами, вона жила 5 кілометрів так і треба було йти через ліс. Вона приходила до нас так, побуде тиждень, дві неділи, і стояла на колінах і молилася, і п'ятниця, середа, вона в общем, постилася. А у неділю, щоб вона взяла ніж навіть у руки, в суботу все зготувала їсти, в неділю Боже, спаси. от ми сидимо один раз на печі, і вона мені розказує, це в 39-му році, мені було 9 років, і, і от починала я йому розказувати, що буде ненависть, ненаситість між людьми, будуть сусід, сусіди за тенами, ну, заборами. Будуть люди на півголі ходити. Будуть люди ходити, не будеш знати, чи йде хлопець, чи де йде дівчина. Ти дивишся це в 39-му році. А потім каже, що і будуть люди по дорогах битися, а я не бачила крім Корови, і коня, навіть велосипеда в селі не було. Так тихенько слухала, а потім кажу, бабко, та що вийде на дорогу та й що заб'є. Вона каже, доні, я не знаю. Ти маленька дожиєш і побачиш. От я дожила і побачила. Бабка теж голод померла. Мама молилася теж все ремне. Вона з хати не вийшла, як не перехрестилась. Вона стояла теж і молилася. Батько ходив по подвір'ю. І може, він молився, але я не бачила. Ну, Господі помилуй, от він дванадцять разів. Господі, а можна так проспівати? Господі. помилуй, Господі. помилуй, Господі, помилуй, помилуй. «Помилуй нас по всім куди ходив, і то «помилуй нас. Це він так співав все ремні. І я, бо я з маленьку ходила до церкви. От дивись, як Господь мене хранив, що я не дивилася на, на, на ікони чи там що. Я ставала на коліна й молилась, а ніхто не ставав на коліна. От мене Господь пробуждав. Почалася війна 1941 рік. Гані 11 років. Вона залишилася з мамою, батька забрали в трудову армію. У 14 років їй довелося з бліндажів, це постійна або тимчасова підземна споруда для захисту від кулеметного чи мінометного обстрілу, носити дрова, щоб якось зігрітися та розтопити піч. Одного дня Ганна ще підліток сама принесла 17 колод і тим самим підірвала собі шлунок. Вона захворіла. До весни хвороба загострилася. І стан близької до смерті не покидав її. Лікарів не було, і сусідка, бачачи такий стан, почала купати Гану у великій бочці з травами. Так вона одужала. В 47-му році вже я підросла, вже було мені 17 років, знову голод. 46-й був не було дощу ціле літо, а 47-й рік голод. Міняли на їжу останні речі, щоб вижити. У сім'ї була корова, але через два тижні після. Отелення вона померла, частково допомагала мамина сестра, але голод продовжував забирати все нові життя, цілі родини вимирали. І ось одна жінка вмовляє поїхати на західну Україну, де такої засухи не було, і люди жили заможніше. Ну там туди люди їхали тьмами. Боже на, на поїздах тих, товарні були, і я їду за новий з мамою. Вагони переповнені, прямо мама прямо душила її. А я їхала на підності, і я цілу ніч трималася за періло. Не одна, яка що у нас там може, 20 душ було, бо такі ну, так як лізти на, на поїзд. І так та ручки ми так трималися. І цілу ніч я їхала аж туди за новий самбур. Приїхали, пішли просити, вони кажуть, бульба, ну, барабові, картопля. А там такі Боже картоплі вродилися, прямо ну, були дощі все ремні. І ми пішли, попросили тої бульби, мали котілок, зварили. Вже Боже, така радість, вже мене голодні, вже наїлися, а ночувати десь треба. І там була. Така запущена школа, що там нічого не було. Нема, куди отак От сиділи і переспали. Но потім на другий день мене бабка приймала. Була внучка такого самого віку, як я, син. він пішов у ліс. Захищати свою країну, ті бендери, Наташечко, Вони ж захищали свою землю. Ну а їх вбивали, а невістку засудили в Сибір. Я там вже була. Мама була в сусідки, теж так під навесом спала, і ми так три з половиною місяці. Батька не знаємо, батько ні ні чутки, немає, нічого ніде. Одно письмо написав, і все. І от ми приїхали додому ж так помні, Що середа. Приїхали додому, нічого нема. А хатинка така була, що батько мав матеріал. А в що забрали в колгосп, бо ж заб... строїли колгоспи, то забрали той, той матеріал, і туди батько зробив там, була сарай. І він так зробив маленький кутик, маленька хатиночка, і так ми жили десь 35-го року, жили аж по 52-й в тій хатинці нас. Ну, у нас невелика сім'я була. І ми приїхали через тиждень, батько приїжджає. Тут кажуть мені, що батько твій де дуже худесенький, він був невеликого росту. І дуже, ну а там же Сибір теж робив тяжко в шахті. Я сильно батька, не то, що там я батьків обидвоє любила, але от батька щось Лучше. І як мені сказали, що твій батько йде, боже, як я бігла, як я бігла, як я кричала гвовз. Я йду, а хлопчик йде маленький. Такий худий він нещасний був. І отут ні накритися чим, ні постелити, що мали щось пару от родно таке, що робили самі, і то заміняли за, за хліб, ходили сюди у західну. Половина села в ємерло. Вивозили на підводі, вивезли нас на снопових драбинах, і там хтось може яму викопав, бо ж нікому. Всі мужчини були забрані на війну, а лишилися самі такі нещасні старенькі. Це було страшно. І ті всі подруги, що я з ними ходила, давно-давно померли. Давно вони сильно голод пережили. Такі ходили з опухшими, от животи. Прямо такого ходять і животи перед ним. і так ми пережили все. я пішла в поле робити там ланку. там туди жали серпом, жито пшеницю, все серпами жали. Дев'ять років робила в полі. Сама Ганна Олександрівна 31 рік пропрацювала в торгівлі. Було всяке, але в пам'яті залишився один випадок, коли вона з водієм з'їхала на вантажному автомобілі за товаром. І у них обірвалася кермова тяга. Вони буквально злетіли з насипу, машину перевернуло. Всі залишилися живі, навіть якоюсь випадковістю люди в білих халатах опинилися поруч. Багато пізніше Ганна побачила в цьому випадку руку Божу, а тоді не зрозуміла, що це Бог їх врятував. У 1951 році неподалік від села був кар'єр. Туди приїхав працювати молодий хлопець Василь. А жити влаштувався до тітки нашої Гани. Там вони познайомилися та полюбили один одного пізніше вони одружилися. Маленьке весілля було, а сорочки нема ніякої. Сорочка подерта, комір подертий. Костюма пожечив у друга. І так він женився. Я теж нуля якесь я платячко купила там, кусочки якісь біленькі купила, і там зішила мені модістка, і я втім платі була. Са таке було у нас весілля. І прожили ми от 55 років три місяці. В голоді, в холоді, в нищоті, але дуже, дуже з любов'ю прожили. Ніколи в нас в хаті Наташа не було ніколи, слова погано, ні. Так же і син ріс, що він не чув від нас, щоб ми, може, колись одну на другу щось сказали. Слід сказати, що життя Василя Мартиновича, чоловіка Гани Олександрівни, також не було легким. В роки війни його, як і багатьох інших, відвезли в Німеччину. А через шість місяців він втік. Слід сказати, що Василь Мартинович побував у багатьох концтаборах. Серед них Освенцим, Доре Бухенвальд. Тікав додому. Такий був патріот. От він Шевченка у нього всі були книжки він сильно Шевченка любив. Він тікав додому. все три рази. Він тікав тік раз, в лісі. Сидів цілий день. Вночі почав йти зловили, бо все ж таке. Другий раз сидів бочка від дьогтю. А пси за ним бігли, він тікав і не мав де подісти, заліз в бочку. і в Ті борці просидів до ночі, а вночі теж йшов далі, всі одно злапали. Що ловили один раз дали сорок тих пльоток, що з двох боків, два їх стояло, і і йому, Ну, почка відбили. Там він не міг брати цемент, тяжке було, воно вже не годен то вдарив, були німці, і вдарив його у бік і відбили почку. То йому вже аж вдома вдалили почку, але ще жив 28 років з одного почку. При останній спробі втечі Василь дуже захворів. У нього була дизентерія, висока температура майже 42 градуси. Один із днів його поставили в чергу смертників. Всіх в'язнів вишукували в дві черги. Одна – яка визначалася на роботи, а інша черга на спалювання в печі. Ось у цій черзі і стояв Василь. Хотіли спалювати, у нього була екзема на грудях і на ногах. Прямо все так, як от іу, що гнив, що так він. Потім, як я вже з ним була, то такі ями полишалися від тої екземи. Того що його й теж мали спалювати, но Господь не допустив. Бог дійсно зробив чудо, коли табірний лікар, проходячи повз в'язнів і оцінюючи їхню придатність, підійшов до Василя Мартиновича. 12-й вже був, але там тисячі спалювали. І тут пройшов той лікар, Чах, він так я заповнила, взяв його от за, за шию, там, за шкірку і кинув ту другу шерянгу. Навіть не, не знав, що він його викинув. Господь його викинув. І так він вийшов, що він не спалюваний. На той час 18-річний юнак важив 38 кілограмів, був знесилений. Потім його кинули в барак, де знаходилося близько тисячі таких же в'язнів. Його хворого та змученого кинули в цьому бараку, і хтось накрив його єврейським халатом. Через сон він відчув, як щось тверде тиснуло йому в бік. В подолі єврейського халата виявився злиток золота 350 грамів, і це врятувало його від загибелі. Він запропонував його наглядачу. То він його забрав той надзиратель туди до себе, і зразу йому приніс вугля з берези, а з вугля. Він з'їв, а потім вже він почав йому приносити трошки більше їди, з якого він ділився там, і хто там ще був живий, бо там, там тисячі були, лежали вже погибших. І так він Господь його в Ухенвальді вже американці і казали йому американці: їдь до нас, то він де він Україну не лишив? От був патріот України. Ще потрібно сказати, що Василь Мартинович був грамотним, начитаним і дуже шанованим людьми чоловіком. Він працював завідуючим магазином і багато допомагав людям. Сина назвали Василем на честь батька. У 1976 році син одружився, але шлюб був нещасливим. У 1977 році народилася онука, роди були важкими і неправильними. Дівчинка народилася з ДЦП. Маленька вимагала особливого догляду, в якійсь мірі зв'язувала руки батькам. Тому Василь Мартинович, не допрацювавши шість років до пенсії, залишив роботу і почав доглядати за онукою. Було нелегко. Ганна Олександрівна ще працювала, домашнє господарство турботи про онуку. Прати доводилося о другій ночі біля ставка. Внучка ніжно називала дідуся дідуню. Так і Ганна Олександрівна зверталась до чоловіка. Десять років дівчинка прожила у бабусі та дідуся. На той час батьки дівчинки розлучилися, і ось через 10 років невістка прийшла і забрала свою доньку, що стало особливим горем для Гани і Василя Загородніх. Лише згодом вони дізналися, що невістка здала їхню онуку в дитячий будинок, де дівчинка провела вісім років. А в 1988 році. У віці 18 років вона померла. Можна сказати, від виснаження у 2000 році Ганна з чоловіком переїхала до сина в Одеську область. Супруг вже інсульт один, потім другий. Так що він вже дуже не міг. А городу 50 сот. трудилася так, як що там го трудилася. Я не ніколи не сиділа я кажу, дивіться, сняв, тато наш не годен робити город великий. Я не буду, я не можу так, щоб город був запущений. У мене все, в мене по тисячі головок капусти я садила, потім возила на базар, продавала. А він каже: тату, а ти готовий у южний? А він каже, готовий. Приїхав він з машиною дуже велику, погрузили все. бо їхали. Куди їхали? Куди? Їхали до сина. І господь, Таша, Боже мій, що Господь творив з нами? Через деякий час Ганна знайомиться із сусідкою Раїсою Іванівною, яка привела її в церкву. Прийшовши в третій раз, Ганна Олександрівна вийшла на покаяння, а потім прийняла хрещення. Звичайно, вона, як жінка, хотіла донести радість спасіння і своєму чоловікові. Після того, як, як я його спитала, кажуть дідуню, скажи мені, хто тебе спас? А він каже: та що я тобі не казав, та чех лікар. Я кажу, ні, діду, тебе Господь через чоловіка спас. Це було якось перед Пасхою, все ми говорили, і він на Пасху прямо йде зо мною, мовчазний такий був. І все він покаятися має, але мені нічого не каже. Ми приходимо до служіння, він приходить і каже, йдемо до пастора, я хочу покаятися. За нього дідусь молився, Наташа, мамин тато. А за мене бабка. І так, от після того як він вкаявся, я його возила на калясті, бо ми ще ходили туди, він ще міг ходити. Мене тримався з паличку, а потім уже на калясті. Хрещення Василя Мартиновича відбулося вже вдома, у вані, оскільки він був слабкий. Коли він лежав і не міг вставати, Ганна Олександрівна завжди доглядала за своїм чоловіком. Ось як дружина згадує про останні дні життя свого чоловіка. Боже, яке сосідністо. Прийшла з кухні і прямо тако погладила його по голові, яка, дідуні, помалиші. Чую, він, оче наш, один за другим ж не Ну, то що він не знав, не міг вже, бо ж така хвороба. Я сказала амінь, і він теж сказав амінь. І після того я гладу, десь так було, може, одинадцять, може, ще не було одинадцять, і ніби почала дрімати. Чую на всю хату, Божа благодать. А жив у мене туди сусід з мого села. Вибіг з другої кімнати та й каже, що, чі, Ганю, що він таке крикнув, Божа благодаті, він вже Господа побачив. Все. І після того закрив Господь уста, ну ні слова, ну нічого. він дихав, доки Господь його не взяв п'ятниця, в суботу, цілий день, 4 часа ночі, 28 мая, це він пішов до Господа. Наостанок Ганна Олександрівна залишила своє побажання. Воно актуальне і сьогодні. Хоч і пройшло більше десяти років. Бажаю, щоб хто почує, як я прийшла до Бога, як, як мене Господь знайшов, хто буде чути це слово, щоб Господь касався тих, що, що ще не знають Господа, що, а знають і не хочуть приймати. І я дуже дякую за го, Господу, я дякую Господу, що таким, з такого рова мене виніс, з такого я зараз і так і молюся, що, Господі, я ти ходив за мною пронзенними ногами, за тобою п'ятна кров залишалися, а ти ходив, шукав мене і знайшов, і своїми пронзоними руками ти виніс мене зрував, і приніс пустив до свого стада. І ще раз хочу нагадати про її мрію, про те, що вона говорила: коли зустрінусь з Ісусом, обійму Його, а потім знайду Давида і подякую за псалми, які наповнювали моє серце любов'ю до Бога. У 2023 році, на 93-му році життя, вона пішла до Господа. Також ще раз хочу нагадати, що саме її історія життя увійшла до збірки моєї книги Ти мій, яку я випустила за рік до мого заміжжя у 2015 році. Книга російською мовою, тому що на той час моя радіопередача вона готувалася російською мовою. Хочу сказати, якщо ви хочете отримати в подарунок цю невелику книгу «15 історій життя моїх героїв, які приходили до мене на радіопередачу мій», ви можете написати в наш телеграм-канал спільноти Жити Далі або в особисті повідомлення в інстаграм. І ще хочу дуже вас попросити на останок, щоб ви написали свої враження про нашу героїню і про те, що вона говорила. Я буду дуже вам вдячна за це. Це був подкаст. Жити далі. Я Наталя Хіжняк. Прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Бережи вас, Господь.